Добрий день! Сьогодні на психологічній хвилинці ми перевіримо вашу увагу та логіку. Тому бажаю вам успіхів, і ми починаємо. Спробуй підібрати картинку за змістом. Давай перевіримо твою відповідь. Склади з двох картинок одну. Перевіримо твою відповідь. Обери потрібну деталь. Перевіримо твою відповідь. Як ти думаєш, який стікер наклеїли другим? Перевіримо твою відповідь. Брат і сестра народилися влітку і взимку. Сестра народилася не взимку. Хто народився влітку? Перевіримо твою відповідь. Ти молодець! Я сподіваюсь, у тебе все вийшло. Буду рада бачити тебе на наступній психологічній хвилинці. До зустрічі!